Доброго дня, мої друзі! Сьогодні я дуже тішуся, що можу вам представити нове, новий бренд у шоурумі «Модна казка». Це таке геть нове слово у верхньому одязі. Це не класика, це не спорт, ну, на загал, новий бренд у нашій сім'ї українських брендів. Перша річ цього бренду, яка до нас надійшла, це зимова куртка з капюшоном. Мені дуже подобається цей бренд, оскільки не подібний, він має своє власне бачення, дуже концептуальний, зовсім інші тканини, ніж у всіх брендах. Хоча ми і намагаємося підібрати в шоурум такі моделі і такі, такі, такі вироби, які дуже відрізняються від всього, що є на, на ринку, в магазинах. Тому е, е, такого немає, такого немає, е, такої якості ви не знайдете у мас-маркет, це точно. Е, фурнітура. Звертаю увагу на фурнітуру. Вона дуже лаконічна, вона дуже якісна і е, вона не, не яскрава. Тобто це є металева, е, без малюнків, без нічого фурнітурка. Дивимося всередині цю куртку. Я зараз розглядаю взагалі сорок шостий розмір, вона є по п'ятдесят другий, від тридцять, від сорок другого по п'ятдесят другий. п'ятдесят другий я зараз поміряю на себе. Е, утеплена вона пухом, ця куртка, має капюшон, я вже говорила. Всередині е, дуже якісна застібка. Е, це комбінована застібка пластмаса і метал. Це теж дуже нове слово у фурнітурі, у текстильній промисловості. До слова, цей бренд продається на європейському ринку, тому всі тканини, всі тканини є європейські. Це все Італія, це все Франція. Чому? Тому що, аби наш виробник український продавався на європейському ринку, всі тканини мають бути сертифіковані у Євросоюзі. Тому це така свого, свого роду гарантія, що тканини не китайські. Е, значить, показую, розказую. Чотири кнопки, кнопочки тут. Розмір я вже вам сказала, це є від сорок другого по пі-, від сорок два по п'ятдесят два. І я зараз знайду п'ятдесят другий і на себе вам її поміряю. Це є повномірний п'ятдесят другий, навіть може підійти на п'ятдесят четвертий. Ну нічого, хай, хай валяється. Я вже схилятися не буду. <laughs> Так. Всередині вона має кармашик.
У мене метр сімдесят шість росту, повноцінний капюшон. Хто не любить носити е, мікрофон, що? Ну, неважно. Потім ви нам скажете, як був звук. Е, я думаю, що вона підійде і на п'ятдесят четвертий, і на п'ятдесят шостий розмір. Тобто оце п'ятдесят два. п'ятдесят два повномірний п'ятдесят другий колір, е, розмір. Колір е, мені дуже подобається, він світлий, е, скоріше до холодного. Дуже цікава простьопка. Ось така от краса. Прошу приходити. Вони сьогодні прийшли. Повторів у нас не буде, це все по одній серії. Повторів не буде, тому вас всіх чекаю. І зустрінемося у наступному відеоогляді.